Розуміти, як спина взагалі впливає на наше загальне самопочуття, чому все так пов'язано, що якщо болить спина, то ми взагалі не здатні що-небудь інше робити.
Так, власне, можеш відповідати так.
Так. Ну, спершу спина знаходиться в центрі нашого тіла, це, по суті, наше ядро. І я б сказав би, що це стержень, на якому тримається наше тіло. І не менш важливо є те, що також цей стержень забезпечує безпеку навіть спинному мозку. Він його анатомічно захищає. Тобто всі пошкодження і подразнення, вони, в принципі, ми їх можемо уникати, якщо ми будемо мати здорову спину. Ось. Я також маю біль в спині <laughs> іноді під час тривалого робочого дня, тому це нормально. Всі з цим стикаються, і як Іван сказав, це дійсно так. Всесвітня організація охорони здоров'я дійсно підтверджує, що більш ніж 80% людей в цілому світі мають біль в спині і хоча б раз з цим стикалися. І також важливо зазначити, що це є головною причиною втрати працездатності у всьому світі на сьогоднішній день. Тому це, я б сказав би, надважливе питання.
Я працював масажистом десь більше 3 років, тому, знаєте, з того часу я запам'ятав одну хорошу фразу, таку жартівливу, але розумію, вона актуальна. Єдиний, хто тебе підтримує в цьому житті, це твій хребет. Тому <laughs> якщо ти його цінуєш, він тебе підтримує в будь-яких обставинах.
Треба підтримати хребет.
100%.
<laughs>
А яка роль спини в контексті взагалі нашого загального самопочуття? Ось, тому що я пам'ятаю, коли я працював масажистом, буває, людина приходить, там болить рука, нога, там будь-що, навіть голова і тиск. То наш ортопед-травматолог казав: друзі, все зі спини, <laughs> там десь якісь зміщення, пережимається нерв, все. Ти можеш лікувати там, ну, руку, да, але все воно йде десь звідти. Ось, чи дійсно настільки, що багато органів, які, можливо, здається, не пов'язані зі спиною, йдуть від спини?
З органами важко сказати, так.
Ну, от, власне, нервова наша система і...
Але 100%, тому що це, по суті, центр нашого тіла, з якого спинномозкового каналу виходять всі нервові корінці, які можуть ушкоджуватися, пошкоджуватися нашими різними структурами в хребті і навколо нього. І я б сказав би, що більше питання тут, чого найбільше болить спина і чого вона найбільше турбує у людей, це тому, що ми на неї найменше звертаємо увагу. Тому що насправді ми ж звикли до того, що спина нас болить постійно. В сусіда болить спина, в мами, в тата болить спина, там, в брата.
І це нормально стало.
Так. І ми такі, ну це я пізніше піду до лікаря.
На превеликий жаль.
От коли починає боліти коліно, на яке нам заважає ходити, це безпосередньо вже шкодить нам нашим якимось побутовим планом. Ну, болить спина, я можу лежачи попрацювати. Тому всі проблеми загострюються в більшості, і вже люди звертаються тоді, коли вони не можуть встати, не можуть нахилитися. І найбільше в цьому ключова проблема, аніж в тому, що у нас просто болить спина.
Угу.
Тому що ми запускаємо настільки далеко, а не відразу звертаємось.
Так.
Біль стає ніби нормою, да, і ми не звертаємо на це увагу, як ви сказали, те, що нас дійсно буде муляти в контексті, ми не можемо вже працювати через це, тоді ми будемо звертатися. А от цікаво, як наш спосіб життя, от щоденні побутові звички впливають на якісь проблеми, пов'язані з хребтом, що ми всі, скажімо так, над чим ми грішимо, і потім нам через це потрібно приходити вже до спеціалістів, таких як ви.
Ну, напевно, сьогодні найбільшою проблемою це є все-таки малорухомий сидячий спосіб життя. І я б сказав би, що це наш найбільший ворог, але ми можемо з ним дружити, можна так сказати. Тому що, маючи навіть найдорожчий стілець, зроблений на індивідуальне замовлення з ідеальною посадкою, ми все одно, якщо сидимо 6, 8, а то і більше годин на день, не рухаючись, будемо мати проблеми з спиною, тому що це впливає на кровотік м'язів ніг, спини, м'язи постійно напруженому, в тонусі знаходяться протягом дня. Ми навіть якщо будемо тримати ідеальну поставу з ідеально рівною спиною, це ж все одно напруження м'язів. І вони протягом 6 там, годин, 8 або ж протягом цілого робочого дня вони все одно втомлюються.
Угу.
Тому я б сказав, це найбільший ворог. А також є в нас шкідливі звички. Їх є багато, але можна назвати там головні, наприклад. Це ми постійно гортаємо стрічку новин або стрічку в Інстаграмі, і ми постійно тримаємо телефон в такому положенні. Голова нахиляється, м'язи постійно напружені, і ми ж не гортаємо стрічку 2 хвилини. Ми гортаємо 2 години, 3, а то і півдня.
Угу.
І ідеальне вирішення цієї проблеми – просто підняти телефон хоча б на рівні очей.
Або вимкнути телефон. <laughs>
Ну, це взагалі в ідеалі.
Знаєш, коли ти говориш про це, я згадую, коли працював масажистом і кажу, що вас болить, ну як давно, як сталося, і головне, що відповідали завжди пацієнти. Та, уявляєш, головне, що я нічого важкого не робив, я просто сидів. <laughs> І ти думаєш, краще б ти вже щось робив. <laughs>
100% краще рухатись.
Так, власне, Олександр, з якими найчастіше симптомами, проблемами звертаються люди, коли приходять до вас? От.
Ну, якщо ми говоримо про спину і про всі хвороби спини, то найчастіше це завжди все, що пов'язано, знову ж таки, з малорухомим способом життя.
Так, власне.
Це постійна напруга в області м'язів шиї, попереку, іноді це відчуття такого печіння між лопатками, тому що ми знову ж таки постійно сидимо, м'язи напружені. От це, напевно, найчастіші такі причини звернення. І звідси ж витікають всі інші наслідки травми. Нахилився, спина була напружена, втомлена, нахилився, підняв щось важке, бо треба було занести пакет додому з продуктами, і заболіла спина, потім ми телефонуємо масажисту або звертаємось до реабілітолога.
Угу.
Я пам'ятаю, один чоловік прийшов, кажу, а вас, ну, як так сталося? Він каже, не повіриш, я просто нагнувся взяти тапочки. <laughs> Ну, тому що вже до цього в нього настільки було складно, що достатньо було просто трішки, щоб воно там защемило йому там нерв.
Така надломана.
Тобто ми бачимо шия, Груда, в принципі, весь якби, шийний, грудний і поперековий відділ, так?
Весь хребет.
Угу. Які прості тоді вправи ми можемо робити для того, аби, не знаю, можливо, запобігати зараз, якщо це ще не критично для нас. Навіть, можливо, у нас було таке питання недавно в коментарях, які вправи для хребта можна робити, коли ти вже знаєш, що в тебе є невеличкі проблеми з хребтом. Тобто, що взагалі не протипоказано в такому випадку?
Ну, тут важливо розуміти контекст проблеми, тому що вони є різні.
Угу.
Якщо ми беремо, наприклад, найзагальніші, тобто це перевтома, напруження м'язів, там, постійне статичне положення, то є кілька простих вправ, які ми можемо виконати навіть не встаючи з стільця. Тобто
А ну давай.
Ми можемо навіть зараз зробити.
основний наш інструмент – це буде стілець, на якому ми сидимо, працюємо, і ідеально буде.
Ці підійдуть? Добре.
Так, ми можемо навіть сісти.
Угу.
Ми працюємо протягом дня, цілий робочий день.
Потрібно...
Ми просто від'їжджаємо трішки від стола, і так, щоб у нас був стіл на рівні витягнутої руки і не заважав нам. Перше, що ми можемо зробити, це просто прогнути наш хребет. Ми ставимо руки за голову, розводимо лікті в сторони, стискаючи лопатки, і максимально прогинаємося в грудному відділі і пробуємо скрутитися. Я думаю, ви вже всі бачили вправу кішка-собака. І це щось схожа варіація, але просто для лінивих.
У мене завжди питання, чи я роблю це правильно.
Сидячи в стільці, старайтеся більше прогинати хребет, старайтеся більше напружувати м'язи.
Угу.
І коли ви опускаєтеся, більше скручуватися, робити такі, ніби спину колесом таким.
Угу. Як ембріон.
Буквально кілька разів. Да. Це перша вправа. І ми зробимо вправи на всі рухи в нашому хребті. Друга вправа.
Ой, аж спати захотілося так хорошо.
Ну, майже потягнулися ще й зранку.
Угу.
Наступна вправа, ми ставимо руку на протилежне коліно і пробуємо рухатись за рукою, поглядом провернутись максимально назад.
Ага, я не... <laughs>
І повернутися в вихідне положення. Так. На кожну руку по кілька разів, так, щоб ви відчули, як напружуються м'язи спини, а також як вони трошки розтягуються, коли ви повертаєтесь в вихідне положення.
О. Це не так пес за своїм хвостом бігає, так само я за своєю рукою.
Вже така розтяжка.
О, як добре тяне. О.
Супер.
Окей.
І ще буде дві вправи. Наступна вправа: ми нахиляємося вниз, максимально скручуємося, і з цього положення пробуємо просто прогнути спину, тобто це майже той кораблик, який ми робимо, лежачи на підлозі, коли ручки вперед, ніжки назад прямі, і пробуємо прогнути спину.
Угу.
Але це така більш легка варіація для тих людей, в кого дійсно вже є якісь проблеми зі спиною, і ми можемо спертися, в будь-якому випадку ми можемо зробити опору на руки, щоб було ще легше. Ми нахиляємося, максимально прогинаємось, напружуємо м'язи спини, десь трошечки нижче лопаток, як у нас грудний відділ переходить в поперек, і опускаємося вниз.
І наступна вправа, остання, четверта. Ми знову ставимо.
Ой, чому відразу так спати хочеться?
<laughs> Тому що кисень поступає, розумієш?
<laughs>
Ми почали дихати, розкривати грудну клітку.
Так.
Руку ставимо на протилежне коліно, ручку вгору, іншу, і пробуємо нахилитися в сторону.
Окей, ще.
Ліктем можемо опиратися на інше коліно. Опускаємося вниз, робимо 4 рази на кожну сторону і потім змінюємо сторону. Пробуйте тазом не рухати. Таз у нас зафіксований.
А, вибачте.
Так, і рухаємо тільки хребтом. Чи ми відчували, як бокові м'язи повністю розтягуються під час цього руху?
Привіт.
У вас дуже гарно виходить.
О, якраз. Тягне. Я зараз в спортзалі качаю, власне, ці м'язи, то
Це вже треба в іншу.
Є трошки крепатура.
мені клас. Да, є трішки.
Ваня такий привіт, застигли.
Головне, щоб не защемило. І привіт, до побачення. <laughs> Дякую.
Дякуємо. От класно, що дійсно є вправи, які можна виконувати навіть не підіймаючись зі стільця, бо ви вже зазначили, що навіть найкращий там ортопедичний стілець, який ви могли підібрати конкретно під себе, може не допомогти, якщо ми не робимо ніякі рухові активності. Тому
100%. Тому потрібно, найкраща порада реабілітолога – чим більше рухатися щодня. І історія про 10 тисяч кроків – це, я б сказав, такий загальний приклад, але кожному треба підбирати свою тисячу кроків, скільки це ходити, але рухатися чим побільше.
А що тоді сказати, не знаю, мамам, домогосподиням, домогосподаркам, які кажуть, та я навіть і не присідаю за весь день, ну не маю присісти де, тому що туди то прання, то кухня, то перебираєш, то десь город. І ось ніби якби рухаються, або кажу, коли ми кажемо, потрібно ходити там, ну так там, ти робиш вправу? Ні, я не роблю. Ну зато я на роботу йду пішки. Але ж, ну, наскільки я знаю, це не одне те саме.
Це не одне й те саме, але це вже початок до активного способу життя. Коли ми йдемо на роботу, це ми вже не сидимо за кермом і не їдемо годину в заторах. А коли ми рухаємося щодня в побуті, як домогосподарки, мами, ми вже рухаємося.
Угу.
Але іноді це буває надмірна робота наших м'язів, до якої тіло просто може бути не готове. Ну, наприклад, дитина важить вже 16-20 кг, і мама все одно її бере на руки 15, 20, а то й 50 разів на день.
На ручки, так.
І це дуже схоже на вправи вже в спортзалі, тільки вже в вимушеному положенні.
Угу. Силові такі.
Так. І це також може повпливати. Тобто нам потрібно просто більше слухати своє тіло і відчувати, що ми робимо, які м'язи напружуються, як ми взагалі рухаємося, чи нам комфортно, некомфортно, чи ми якось застигли в одному положенні. І от в нас задубіли м'язи, можна так сказати. І ми от сидимо і не можемо навіть поворухнутися, тому що в нас от є концентрація там на певному робочому процесі.
Можна ставити собі таймер 30 хвилин, кожних 30 хвилин ми встаємо, 30 секунд порозминалися, небагато, 30 секунд. Але цього вже буде достатньо для того, щоб просто покращити свою активність щодня.
Угу. Оце ви класно підмітили, що треба спостерігати за своїми м'язами, відчувати їх, розуміти так, що зараз напружується, що ні. Бо мені здається, я тут буду прекрасним прикладом, <laughs> як робити помилки.
А, ну.
<laughs> Мені от цікаво, які помилки ми можемо допускати, коли ми робимо вправи для хребта, тому що можна навіть з найкращими намірами зробити щось не так.
Так.
От ми навіть тут вправу робили, я вже відчуваю, що щось я робила не так. І от які помилки не допускати для того, аби не нашкодити собі, навіть <laughs> намагаючись допомогти?
Це дуже класне питання, і я його дуже люблю від своїх пацієнтів, тому що в більшості люди пробують робити активний спосіб життя, вони шукають вправи в інтернеті, на Ютубі, і часто вони не зважають на оцінку свого самопочуття і починають виконувати комплекс, який набирає там кілька мільйонів переглядів, тому що він популярний. І іноді, я б сказав би навіть не іноді, а в більшості випадків першою причиною є об'єм навантаження. Тобто ми робимо 20, 30, 40 вправ за одне заняття, а сьогодні тільки наше перше тренування, і наше тіло до цього не готове. Вчора ми ще сиділи 12 годин без перерви.
Угу.
І оце може спровокувати больову симптоматику або пошкодження, наприклад. Інше також ми можемо не підібрати правильно ці вправи. Ну, тобто в нас вже якісь є проблеми зі спиною. Наприклад, у нас є протрузії, є оніміння в нозі, таких людей також дуже багато. І ми шукаємо вправи, які можуть нам в цьому допомогти. Ми знаходимо вправи, і ми ж не знаємо, чи конкретно під цю симптоматику підходить ця вправа.
Угу.
Тому краще всього завжди звертатися до спеціаліста. Можна звернутися навіть до звичайного тренера, який може оцінити загальний стан і підібрати просто домашній комплекс вправ, з якого ми можемо навіть вдома почати зарядку протягом робочого дня.
Це індивідуально.
А яку корисну звичку можна робити щодня, щоб наша спина була в тонусі?
От як я вже й казав, принцип 30-30, 30 хвилин посиділи, 30 секунд порухалися і продовжили сидіти. А в ідеалі, от така найкраща порада від фізичного терапевта, чим частіше змінюйте позу, в якій сидите. Тобто в ідеалі в нас немає ідеальної позиції, в якій ми можемо сидіти. Тобто ми можемо сидіти з рівною спиною, втягнутим підборіддям, там, потилицею тягнутися в стелю, і це виглядає дуже інстаграмно, але м'язи все одно в тонусі. І вони можуть побути в такому положенні кілька хвилин, і треба змінити це положення для того, щоб вони почували себе комфортно. Тобто, тому що це статичне навантаження, а наше тіло любить динаміку.
Угу.
Ми все одно еволюціонували з чотирьох кінцівок, почали ходити, і ми дуже багато рухалися загалом раніше. Зараз ми стали менше рухатися. Тому найкраща порада – частіше змінювати положення. Іноді ви можете сидіти ось так. Це також буде добре. Іноді ви можете сидіти ось так, і навіть ось так. І це також буде нормально, якщо попередня поза була ось така. М'язи трішки розтягнулися, і вони знов адаптувались до нової позиції.
Угу.
Я думаю, що нас створив Бог, але в будь-якому випадку, незалежно від того, які ми, нам потрібно рухатись. Дай якісь 2-3 рекомендації, Олександр, що може бути на робочому місці, крім правильного крісла, яке ти сказав, може бути дуже дороге, дуже класне. Можливо, якась не резинка, спандер, ще щось. Можна таке на робочому місці тримати? Для підтримки свого...
Звичайно, якщо є така можливість, можна купити собі кілька еспандерів. Вони можуть бути довгі, короткі. Є, знову ж таки, дуже багато відео в інтернеті, як з ними працювати, але треба підібрати індивідуально під вас саму програму. І такий інструмент, він може зберігатися просто в верхній шухляді, який не буде заважати ні паперам, ні іншим документам.
Клас.
Він просто буде собі стояти збоку, лежати.
30 секунд, друзі, після 30 хвилин.
Так.
Чому б ні?
Угу.
І це вже м'язи приведе в тонус, покращить самопочуття і навіть, я б сказав би, настрій протягом цього робочого дня.
Угу. Чудово. Дякуємо дуже взагалі за те, що ми змогли і, по-перше, порухатися трішки, а то в нас є ранкова руханка «Спорттайм», але треба і нам брати в ній участь, <laughs> скажімо так.
Реально.
Тому класно, що ви підмітили, важливо індивідуально підходити до питання спини, питання хребта, тому що дуже багато, мені здається, є таких нюансів, які треба знати про власне тіло, досліджувати його, відчувати його, відчувати м'язи. Тому дякуємо за те, що долучилися, поділилися такими і лайфхаками, і порадами. Сподіваємося, що, дорогі друзі, це буде корисно для всіх вас, що ви візьмете це до уваги. Пригадуємо, що сьогодні разом із нами Олександр Щегельський, реабілітолог і фізичний терапевт, який поділився найцікавішими порадами, як взагалі можна подбати про своє тіло.